Юлія Кондратюк із дев'ятирічним сином Дмитром із початку лютого живе у селищі Нові Санжари на Полтавщині. Вони з Авдіївки Донецької області.
Початком бойових дій виїхали з міста в селище, де мешкають батьки. Перебували там якийсь час, це в минулому році, але обстріляли, і там було трошки пошкоджено будинок. З дитиною я виїхала. Виїхала до Дніпра, і там нам запропонували приїхати до Санжар.
Юлія та ще шість родин нині безплатно проживають у шелтері для переселенців. Облаштували його для жінок та дітей в одному із санаторіїв у селищі.
Тут у нас є вісім кімнат, в яких домовилися, що буде сім для проживання кожної сім'ї і одна кімнатка для проведення нарад, занять, дитяча кімната. І крім того, у нас тут організовано, ще раніше було організовано на кожному, на цьому поверсі дві кухні. Обладнання, майно ми отримали від різних гуманітарних організацій.
Мы приехали из Донецкой области, город Курахово. Приехала я с мамой и двое деток. Забезпечили нас хорошо. <laughs> Машинка стиральная є, печка готовить є, холодильник є. Все у нас вроде бы все есть. В комнатах тоже все есть. Интернет нам провели. Дети учатся у нас.
Чотири таких шелтери для жінок з дітьми облаштували у рамках проєкту громадської організації «Бюро гендерних стратегій та бюджетування», розповіла Наталія Шкоденко.
Ця програма, вона фінансується також нашим іспанським донором Фармамунді і за підтримки безпосередньо муніципалітету міста Мадрид. Ми маємо чотири шелтери, ми маємо п'ятдесят п'ять клієнтів зараз. Фінансування розпочалося з листопада дві тисячі двадцять другого року. Наше завдання – це оплата оренди комунальних і плюс допомога клієнтам.
За словами Наталії Шкоденко, нині вільних місць у шелтерах немає. Окрім Нових Санжар, інші прихистки розміщені у Полтаві. Тетяна Масловець реєструвалася через сайт громадської організації.
Я подала заявку, и мне перезвонила вот Наталья, и я приехала сюда. Мне очень м, хорошо помогло то, что жилье бесплатно, да, то есть э, у меня нет возможности. Я, во-первых, одинокая мать с ребенком на руках маленькая, садики не работают, война, ну, как бы и еще обстрелы. Детям забезпечение всего, то есть э, и питание, и игрушки, лекарства.
Я не теряю надежды. Якщо руїни восстановятся, короче, подымутся из пепла, то поедем домой.
Як розповіла керівниця проєктів громадської організації Наталія Шкоденко, надаватимуть житло для людей приблизно до листопада дві тисячі двадцять третього. Тетяна Весна, Богдан Казиріт та Ігор Лук'яненко. Суспільне новини Полтава.